Серед ночі в заметиху хтось гука до хати: «Гей, хазяїчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я солдат піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. 3 доби не їв нічого, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги». За дверима голос чути: «Вірю вам прекрасно, я одна, а ви мужчина. Це мені опасно». А солдат зубами дзвонить: «Що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись». За дверима той же голос: «Та воно то ясно. Глупа ж ніч, а ви мужчина. Це мені опасно». А солдат уже аж плаче: «Я ж не їв нічого. Я ж голодний, холодний, чи ж мені до того?» Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасним.